Кінцевий варіант перевірки тестової площадки на сигнали. Всі, хто не вірить, що тут вже майже весь метал вибраний, ну хай дає вам похибку відсотків п'ять від сили, і то десь на якійсь такій нереальній глибині. От. Вже сигналів нема, як бачите, постарались на славу заради вас, щоб ви могли бачити реальні тести без брехні. Да, ще так впоперек. Так, ще цей сигнальчик перевіримо, помітимо. Давай ще, ще далі, давай помітимо цей варіант. Зараз. Дивись, там ще з, з краю, з ями, виходить, зайди, я тут помічу. Цю ми зараз точечку перевіримо. О! І то під яким кутом ми вже декілька разів проходили. Дивимося, між прочим, Golden Mask чотири Pro. Скільки там вісімнадцять кілогерц, дванадцята катушка. О, тобто всіх цих копачів, які люблять аналоги, ми переконуємо в тому, що ділянка майже чиста. Ще тестову тестову площадку глянь там, щоб народ бачив, що ми постаралися. Викопали все, що можна було викопати. Всередині ями теж дивились. Глянь ще дно, щоб народ бачив бік. О, ми і так, і так його там. Зараз ще перевіримо Деусом два, легендою і Кащеєм. Вже на відео знімати не будемо, бо то маса часу ефірного. Я не думаю, що всім буде цікаво. Це так, для розуміння того, що ми працюємо з професійним підходом. Давай ще той край. Тут вже по три рази ми десь приблизно пройшлися, тут, в принципі, вже перевірили все, що можна. Так що чекаємо на ваші коментарі. Дякуємо за увагу.
Так, ну дивіться, трамбував, трамбував, все рівно вийшло, що трошечки краї чуть вище. Зараз ще їх трошки попробую впресувати. Ну, на мою думку, похибка, не знаю, так якщо в загальному десь від одного до двох сантиметрів, ну, це максимум. Але тут ще момент, що зараз трамбую, ще плюс з часом земля трошки втрамбується, то десь, думаю, буде від пів сантиметра до сантиметра десь так, плюс-мінус. Тобто ми говоримо про крайній, крайній той тут лівий, а тут правий край виходить, тобто воно отак трошечки вище і тут трошки вище. От. Зараз ще втрамбуємо і будемо закапувати. Дякую за увагу. Ну що, трошки втрамбував. Так, візуально, не знаю, так тримати. Плюс-мінус стало рівніше по краям. От, ну, я думаю, що ще землею втрамбую, тобто, можливо, від п'яти міліметрів до, до сантиметра десь буде похибка, плюс-мінус. От, але я думаю, що все рівно це набагато ідеальніше, чим коли ми робили просто на зріз. От, все рівно похибка була така більш серйозніша. Дякую за увагу. Так, доброго дня. Ну що, завершальний етап перевірки нашої тестової площадки. Golden Mask, ось налаштування. Хто знає, у нас сім, більше. Е, камінчики ми перед цим багато-багато викопали. Ось ще остатки це буквально сьогодні, але там більше відра, напевно, в загальному. От, ще частина камінчиків є. Чорний, здається, весь викопали. Зараз ми баланс ґрунту на ноль поставимо, щоб вже каміння майже не звучало. Ось. То Так, тут складний ґрунт, якийсь такий суглинок з великим відсотком глини, тобто ґрунт, значить, у нас е- літом, ну, зараз він тут перекопаний, правда, але я думаю, після дощів він тут всядеться, буде цілина, така шумна, скажімо так, ґрунт доволі твердий літом, от, доволі складний в якійсь мірі. От. А тестова площадка ось у нас з одної сторони, і там, бачите, є яма. Це такий місцевість, скажімо, досить чисто. Для того, щоб порівняти, як прилади працюють на складному і на простому ґрунті. Ось. Ось так ми проходимо. Звісно, що в процесі тут є ідея закопати, закопати цілі, ще в процесі, можливо, ми виймаємо камінчики, от. Але то вже буде пізніше. Зараз, скажімо так, умовно, перший етап завершальний, вже почнемо тестити прилади, щоб зрозуміти, яким чином ось у всьому цьому. Чекаю на ваші аргументовані коментарі. От. До речі, лайфхак всім, хто хоче зробити тестову площадку. Використано тут О С Б, тут доска, все без цвяхів, без саморізів. От, склеєно, скручено. А це такі шахти для дротів два і п'ять на чотири. От, такий, скажімо так, варіант. Тобто доволі все щільно, чітко. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі.